Там, де друковане слово об'єдналося з мистецтвом. Книжковий фестиваль «Змістовно» відбувся цими вихідними. На два дні Черкаський обласний художній музей став майданчиком не лише для ярмарку українських видань, а й дискусій про них. Детальніше розповість Вікторія Лега.
Ця ініціатива може стати подією року. Книжковий фестиваль «Змістовно», організований за підтримки благодійників та партнерів, зібрав українські видавництва, авторів книг та книголюбів у стінах художнього музею. Два поверхи перетворились на ярмарок. Знайти тут можна літературу на будь-який смак та настрій. Ось, наприклад, київське видавництво, яке так і називається «Видавництво».
Ми даємо літературу і для дітей, і для підлітків, і для дорослих. Це у нас і нонфікшн, і графічні романи, і Л Г Б Т К плюс теж романи є. У нас є ось дуже класний роман української авторки, який дуже класно продається. Він про двох хлопців в школі, які навчаються, які відчувають симпатію одне до одного.
Українських авторів, які пишуть на таку тему, ще мало, але попит на ці історії є, додає Ірина. На її думку, висвітлення теми Л Г Б Т-спільноти на сторінках книг дозволяє позитивно змінити ситуацію зі сприйняттям такої суспільством. Але і це ще не все.
Можна виділити нашої української авторки «Відьомський спадок». В принципі, це фентезі, класне фентезі в наших реаліях. Цікаво розповідається про наших українських саме персонажів, там немає іноземних.
Книжковий світ фестивалю захопив читачів різного віку, не втрималася від покупки і дівчинка Яся. Придбали видання із серії про пригоди динозаврів і одразу ж сіли читати.
Расмус затремтів і заплющив очі. Вниз поглянути він не наважувався. За якийсь час Тіммі поторсав його за плече.
Пані Юлія тут не лише як відвідувачка, вона авторка книги фентезі для підлітків. Каже, в темах книг себе не обмежує. Цього разу сюжет розвивається у часи Київської Русі. Робота складна, але цікава.
Історія, ну, вона десь вкладається в ці рамки для підлітків, тому що вона про дорослішання, про дружбу і про пригоди у давньому світі. Це е, територія України е, до постання княжої Русі. Я дуже люблю такі, такі древності, мені хотілося спробувати взятись. Це було складно, мені треба було консультантів. Я всіх діставала і зрештою написала книжку.
А ще тут було й про настільні книги, які допомагають фільтрувати інформацію. Книжкова полиця від проєкту «Іпсологія» Черкаського інституту міста – це...
Про ті книги, які ми рекомендуємо для прочитання, для того, аби бути стійкішим в інформаційній війні. Власне, окрім того, що ми пропонуємо, рекомендуємо, ми ще і запрошуємо на новий, новостворений книжковий клуб іпсології, який має запуститися от найближчим часом.
Разом із ярмаркуванням у трьох залах одночасно обговорюють видання про різне. Ось, наприклад, презентація книги «Обіймів» Ірини Білоцерківської про те, як дочекатися найрідніших з війни і що робити потім.
Позаду я зібрала кілька згадок про цю книгу від людей, яких я особисто поважаю, які мають такий досвід проживання війни.
Від свого чоловіка, від свого автора військового. Але головне, що виявилося, що ця книга в такому вигляді, як вона зараз існує, вона допомагає всім. Тут не тільки про чекання з війни. Виявляється, що будь-який момент і будь-який етап, і мені сьогодні Галя розповідала, да, про те, що а, вона допомагає в якийсь момент просто рандомно відкрити і почати читати, і ти знаходиш для себе якісь сили.
В іншому залі про письменство з погляду українських митців. Тема не менш складна й однаково захоплива, бо тут про забуте, але рідне. У цьому виданні тексти подаються оригінальною староукраїнською мовою.
Можеш повабити людей до слухання, гди любо в неділю, любо в свято, будеш їм на казанню обіцяти якую новую реч показати, которої оні не відали і не чували, гди їм обіцятимеш показати на казанню якую дивною і неподобною реч. Читай перше моє казання на покров Пресвятої Богородиці. Одразу є такий гіпертекст, відсилає, що можна почитати, і, і каже, та, що, що можна ще, на що звернути увагу.
На фестивалі можна було придбати не лише книги, а й сувеніри на згадку. Подія довгоочікувана і під час воєнного стану допомагає відключитися від буремних подій. І, як показав захід, молодь також читає українське. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».